Новобудова. Парковка Міротеля. І підемо в центр. Все, морозиво теж, я розумію, відкриється аж через півроку. Найближчим часом ніхто морозиво не буде купувати. Клубер? Клубер працює, не подумайте, то такий час, що все працює. <laughs> А, трошки виходить сонечко. То ми вже звикли, в Трускавці вже більше тижня така погода, що сонця не видно. Суцільні хмари. Хмари, дощ, дощ, хмари. Останнім часом у нас було кілька прогулянок не туристичними локаціями, і зараз знову так. Хіт. Та вулиця, яку всі дивляться, яку всім цікаво. Не знаю, будете 1000 разів дивитися, я 1000 разів буду показувати цю вулицю. Поки будете дивитися, буду показувати. Якщо коротко. Потепліло. Хмари є, але стало тепліше. А, із таких ще мінусів вітер. Чути вітер. А ми йдемо на анонс концерту. А якщо він вчасно почнеться, ви його в цій серії побачите. Якщо він почнеться невчасно, <laughs> побачите в наступній серії. Зараз подивимось тут на днях, як були дощі, а може не тільки дощі спричинились, не знаю, важко сказати. Вода текла так. Подивимось, що відремонтували вже ту аварію. Трускавець таке місто, де регулярно нема води. Час від часу відключають світло, зрідка відключають газ там <laughs> і повністю відсутнє опалення централізоване. Ну, відсутність централізованого опалення – це швидше перевага, бо при бажанні будь-хто будь-коли може сам собі включити опалення. І я так розумію, що зараз, коли похолодало, то багато людей включили собі опалення. Але на зйомних квартирах там не все так легко, не все так просто. Я сам особисто бачу <laughs> випадки, коли на котел ставлять господарі замок, щоб фактично без їхнього дозволу ніхто нічого не вімкнув. Отут таке провалячко невеличке виникло. Ну, слава Богу, що обійшлося. Бачите, як воно пішло все під землю і туди, і туди далі. І тут виникла ціла така аварійна ситуація.
Так от, це така інформація для тих, хто йде на відпочинок. Ви питайте, чи будуть вам опалення включати, якщо ви найближчим часом їдете, то ж без опалення холодно. Реально холодно. А я тут далі, от воно, донизу тут. Зараз тут видно, як воно все побито, бачите. Та добре, що ніхто не провалився. І далі воно донизу, донизу пішло. От, дві речі одночасно розказую. Тут ще не про опалення, та, бо хтось включає опалення, хтось не включає опалення, але без опалення холодно. Та, і отут ще, бачите, текло аж сюди все. Тут теж трошки аварійна ситуація виникла. І підемо до бювету. Знову ж таки, виключно, тому що це 12 година, тут можна когось бачити, бо ще хіба в 17 стільки буде. Вже таке листя на деревах стає більш осіннє. Міняє колір на жовтий. Але насправді і так пощастило, бо це початок жовтня і дуже багато зеленого листя. От, особливо ліворуч. Зрідка таке буває. Потяг не курсує. Не знаю, чому він не курсує. Погода дозволяє курсувати. Можливо, так багато клієнтів, що потяг всіх не може вивезти, тому вирішили простіше нікого не возити, ніж возити цю всю величезну кількість клієнтів. І ми вже майже, майже дійшли до бювету. Має бути пан Євген Літвінкович. Не знаю, чи буде, але та зазвичай традиційно буває. Пан Євген такий, що він ніколи не пропускає. Завжди радо приходить, спілкується зі своїми прихильниками. Зараз все буде видно. Ну теж. Тарас будується.
Що підемо всередину, поки тут нікого нема. Можна зайти всередину, ще подивитися.
Народний артист України, співак, композитор Павло Зібров. Запрошуємо вас завтра на концертну програму «Любов може все». 7-го співає Наталя Валевська в супроводі шоу-балету. 9-го у нас гості тенор з бельканто, 10-го Ростислав Кушина запрошує на свій сольний концерт.
І звертаємо увагу, що сьогоднішній концерт Євгена Літвінковича скасовано.
О, всі чули?
Хто придбав квиточки на сьогоднішній концерт Євгена Літвінковича, просимо повернути квитки.
Концерт пана Євгена Літвінковича скасовано.
8 жовтня.
Ей, що тут по водичці? А в основному всі гріються. Але зато звідси можна подивитися, як там на вулиці і не мерзнути, бачите. Краса. А йдемо далі. А крани фактично всі вільні, і це дуже приємно, що нема черг до кранів.
Може, на другій стороні там може гаряче?
А ось у вас є 12:15. А черга хіба до каси. Ще раз нагадую, тут є термінал, можна поповнити самому, можна через касу.